Нанотехнології – це галузь науки, яка вивчає та використовує матеріали та структури на нанометровому рівні. Історія розвитку нанотехнологій почалася у тисяча дев'яносто п'ятому році, коли фізик Річард Фейнман виголосив легендарну промову «Є багатше місце внизу». У тисяча дев'яносто першому році вчений Ерик Дрекслер вперше використав термін «нанотехнологія». Цікавим фактом є те, що у тисяча дев'яносто восьмому році поверхня кремнію була вперше використана для створення наноструктур. З того часу нанотехнології стрімко розвиваються, і зараз вони застосовуються у багатьох галузях, включаючи медицину, електроніку, енергетику та матеріалознавство. За останні роки кількість наукових публікацій у галузі нанотехнологій значно зросла. Тільки у дві тисячі двадцятому році було опубліковано понад двісті тисяч наукових статей з цієї тематики. Це свідчить про великий інтерес наукової спільноти до розвитку цієї галузі. Одним із найвідоміших досягнень в історії нанотехнологій є створення першого наноробота у дві тисячі третьому році. Цей робот був розміром всього кілька нанометрів і міг виконувати прості маніпуляції з молекулярними структурами. Загалом, історія розвитку нанотехнологій свідчить про неймовірний прогрес у цій галузі та безмежні можливості, які вони відкривають для людства. Нанотехнології ґрунтуються на декількох основних принципах, які визначають їхню унікальність та ефективність. Один з цих принципів – це здатність контролювати та маніпулювати матеріалами на нанометровому рівні. Нанометр – це мільярдна частина метра, що дозволяє працювати з атомами та молекулами. Цей рівень контролю дозволяє створювати матеріали з унікальними властивостями, які не можуть бути досягнуті за допомогою традиційних технологій. Наприклад, наноматеріали можуть бути міцнішими, легшими та більш стійкими до корозії порівняно зі звичайними матеріалами. Ще одним важливим принципом нанотехнологій є принцип самоорганізації. Наночастинки можуть організовуватися самостійно у певні структури та форми за допомогою внутрішніх взаємодій. Цей принцип дозволяє створювати складні наноструктури без необхідності втручання ззовні. Ще одним ключовим принципом нанотехнологій є принцип масштабованості. Нанотехнології дозволяють працювати з матеріалами на різних масштабах, від окремих атомів до великих наноструктур. Це відкриває безліч можливостей для створення нових матеріалів та пристроїв. За останні роки кількість публікацій у галузі нанотехнологій стрімко зростає. У дві тисячі двадцятому році було опубліковано понад двісті тисяч наукових статей з цієї тематики. Це свідчить про великий інтерес наукової спільноти до розвитку цієї галузі.
Нанотехнології вже застосовуються у багатьох галузях, включаючи медицину, електроніку, енергетику та матеріалознавство. Наприклад, наночастинки можуть бути використані для посилення ефективності лікарських препаратів або для створення нових матеріалів для сонячних батарей. За допомогою нанотехнологій можна покращити якість життя людей та зробити технології більш ефективними та стійкими. Важливо продовжувати дослідження у цій галузі та впроваджувати нові технології для досягнення сталого розвитку та покращення якості життя. Нанотехнології в сучасному світі відіграють ключову роль у багатьох галузях, від медицини до електроніки. Одним із застосувань нанотехнологій є створення наномедицини, яка відкриває нові можливості у лікуванні хвороб. Наприклад, наночастинки можуть бути використані для доставки лікарських препаратів безпосередньо до уражених клітин, що підвищує ефективність лікування. За допомогою нанотехнологій також розробляються нові методи діагностики хвороб, які дозволяють виявляти їх на ранніх стадіях. У сфері електроніки нанотехнології використовуються для створення більш потужних та енергоефективних пристроїв. Наприклад, наночіпи можуть бути використані для створення швидших та менш енергозатратних комп'ютерів. У дві тисячі двадцятий рік обсяг світового ринку нанотехнологій становив близько ста мільярдів доларів, і цей показник продовжує зростати з кожним роком. Очікується, що до дві тисячі тридцятого рік цей обсяг збільшиться удвічі. Нанотехнології також знаходять застосування у виробництві сонячних батарей. Наночастинки можуть підвищити ефективність сонячних елементів та знизити їхню вартість. У дві тисячі вісімнадцятому рік було встановлено рекордну ефективність сонячної батареї, створеної за допомогою нанотехнологій, яка складала понад тридцять відсотків. Це свідчить про потенціал нанотехнологій у сфері відновлювальних джерел енергії. Нанотехнології також використовуються у матеріалознавстві для створення нових матеріалів з унікальними властивостями. Наприклад, нанокомпозити можуть бути використані для створення легких та міцних конструкцій у авіаційній промисловості. За допомогою нанотехнологій можна покращити якість життя людей та зробити технології більш ефективними та стійкими. Нанотехнології мають безліч переваг у порівнянні з традиційними технологіями. Наприклад, за допомогою нанотехнологій можна створювати матеріали з унікальними властивостями, які не можуть бути досягнуті за допомогою звичайних методів. Наночастинки можуть бути використані для покращення ефективності лікарських препаратів, зниження витрат на виробництво сонячних батарей та створення нових матеріалів для електроніки. За останні роки кількість публікацій у галузі нанотехнологій стрімко зростає. У дві тисячі двадцятий рік було опубліковано понад двісті тисяч наукових статей з цієї тематики.
Це свідчить про великий інтерес наукової спільноти до розвитку цієї галузі. Нанотехнології також дозволяють зменшити використання ресурсів та енергії під час виробництва, що сприяє сталому розвитку та збереженню навколишнього середовища. Наприклад, за допомогою нанотехнологій можна знизити витрати на виробництво сонячних батарей на двадцять-тридцять відсотків. Крім того, нанотехнології дозволяють створювати більш ефективні та стійкі матеріали, що підвищує їхню тривалість та надійність. У дві тисячі вісімнадцятому році було встановлено рекордну ефективність сонячної батареї, створеної за допомогою нанотехнологій, яка складала понад тридцять відсотків. Це свідчить про потенціал нанотехнологій у сфері відновлювальних джерел енергії. Незважаючи на безліч переваг, пов'язаних з використанням нанотехнологій, існують також ризики та виклики, які потрібно ураховувати. Одним з основних ризиків є потенційна токсичність наночастинок. Деякі дослідження показали, що деякі типи наночастинок можуть мати негативний вплив на здоров'я людини та навколишнє середовище. Наприклад, наночастинки деяких металів можуть накопичуватися в організмі та викликати шкідливі ефекти. З цієї причини важливо проводити додаткові дослідження щодо безпеки використання наноматеріалів. Ще одним ризиком є можливість виникнення нових видів забруднень та відходів під час виробництва наноматеріалів. Наночастинки можуть мати складну хімічну структуру, яка може ускладнити їхнє видалення та переробку після використання. Це може призвести до забруднення навколишнього середовища та загрози для здоров'я людей. За останні роки кількість публікацій у галузі нанотехнологій стрімко зростає. У дві тисячі двадцятий рік було опубліковано понад двісті тисяч наукових статей з цієї тематики. Це свідчить про великий інтерес наукової спільноти до розвитку цієї галузі. Ще одним викликом є необхідність регулювання використання нанотехнологій. У багатьох країнах відсутні чіткі правила та стандарти щодо використання наноматеріалів, що може призвести до недостатньої контрольованості та безпеки використання. Для того, щоб максимально використовувати переваги нанотехнологій, необхідно розробляти ефективні механізми регулювання та контролю. Важливо продовжувати дослідження у цій галузі та впроваджувати нові технології для досягнення сталого розвитку та покращення якості життя. Нанотехнології – це галузь, яка принесла безліч інновацій та революційних досягнень у науці та технологіях. Одним з найвідоміших досягнень в галузі нанотехнологій є створення першого наноробота у дві тисячі третьому році.
Цей наноробот розміром всього кілька нанометрів міг виконувати прості маніпуляції з молекулярними структурами, відкриваючи нові можливості для медицини та науки. Ще одним вражаючим досягненням є створення наночіпів для діагностики раку. Наночіп може виявляти ракові клітини на ранніх стадіях захворювання, що дозволяє почати лікування вчасно та підвищує шанси на одужання. У галузі матеріалознавства нанотехнології також досягли вражаючих результатів. Наприклад, було розроблено нанокомпозити, які поєднують у собі міцність металів та легкість полімерів, що знайшли застосування у виробництві літаків та автомобілів. За останні роки кількість публікацій у галузі нанотехнологій стрімко зростає. У дві тисячі двадцятому році було опубліковано понад двісті тисяч наукових статей з цієї тематики, що свідчить про великий інтерес наукової спільноти до розвитку цієї галузі. Ще одним вражаючим досягненням є створення нанорешіток для підвищення ефективності сонячних батарей. Нанорешітки дозволяють поглинати більше сонячного світла та перетворювати його на електроенергію з вищою ефективністю. Це відкриває нові можливості для використання відновлювальних джерел енергії та зменшення залежності від вугільних палив. Нанотехнології також знаходять застосування у створенні наноматеріалів для захисту від бактерій та вірусів. Наночастинки можуть бути використані для створення антибактеріальних покриттів на поверхнях різних матеріалів, що допомагає запобігати поширенню інфекційних захворювань. Важливо продовжувати дослідження та розвиток нанотехнологій для досягнення нових відкриттів та забезпечення сталого розвитку суспільства. Майбутнє розвитку нанотехнологій обіцяє низку захоплюючих можливостей та досягнень. Прогнозується, що до дві тисячі тридцятого року обсяг світового ринку нанотехнологій зросте до понад двохсот мільярдів доларів. Це свідчить про стрімкий розвиток галузі та великий попит на нові технології. Одним із напрямків майбутнього розвитку нанотехнологій є застосування в медицині. Вчені працюють над створенням нанороботів, які зможуть доставляти лікарські препарати безпосередньо до уражених клітин, покращуючи ефективність лікування. Крім того, нанотехнології можуть бути використані для розробки нових методів діагностики хвороб та виробництва персоналізованих лікарських засобів. Ще одним перспективним напрямком є застосування нанотехнологій у виробництві електроніки. Прогнозується, що наночіпи стануть стандартом для створення швидших та більш потужних комп'ютерів та смартфонів. Крім того, нанотехнології допоможуть підвищити ефективність сонячних батарей та зменшити їхню вартість, що сприятиме поширенню відновлювальних джерел енергії.
У галузі матеріалознавства нанотехнології відкривають нові можливості для створення легких та міцних матеріалів, які знадобляться у авіаційній та автомобільній промисловості. Загалом майбутнє нанотехнологій обіцяє нам безліч нових технологій та відкриттів, які змінять наше життя до неузнавання. Нанотехнології в Україні поступово набирають популярність та знаходять широке застосування у різних галузях. Наприклад, у Львівському національному університеті імені Івана Франка дослідники розробили наночастинки, які можуть бути використані для боротьби зі забрудненням води та повітря. Ці наночастинки мають властивості, що дозволяють їм знешкоджувати шкідливі речовини та забруднювачі. Українські вчені також активно досліджують можливості використання нанотехнологій у медицині. Наприклад, в Інституті біохімії імені Осва Паладіна НАН України розроблено наночастинки для доставки лікарських препаратів безпосередньо до уражених клітин, що підвищує ефективність лікування. За останні роки в Україні зросла кількість наукових публікацій у галузі нанотехнологій. У дві тисячі двадцятому році українські вчені опублікували понад тисячу статей з цієї тематики, що свідчить про активний розвиток галузі в країні. Нанотехнології також знаходять застосування у виробництві сонячних батарей в Україні. Наприклад, компанія з виробництва сонячних елементів у Харкові використовує наночастинки для підвищення ефективності сонячних батарей та зменшення їхньої вартості. Українські науковці продовжують досліджувати нові можливості нанотехнологій та впроваджувати їх у практику для покращення якості життя та розвитку суспільства. Нанотехнології мають значний вплив на економіку та науку. За останні роки обсяг світового ринку нанотехнологій стрімко зростає. У дві тисячі двадцятому році він склав близько ста мільярдів доларів, а прогнозується, що до дві тисячі тридцятого року збільшиться удвічі. Нанотехнології стають ключовим фактором у розвитку економіки, сприяючи створенню нових ринків та робочих місць. У науці нанотехнології революціонізують дослідження та розвиток нових матеріалів та технологій. Наприклад, в Україні вчені активно використовують нанотехнології для розробки нових методів лікування та діагностики хвороб. Це дозволяє підвищити ефективність медичних процедур та покращити якість життя пацієнтів. Вплив нанотехнологій на економіку та науку є надзвичайно важливим для подальшого розвитку суспільства та досягнення нових наукових та технологічних відкриттів. Нанотехнології мають безмежний потенціал для майбутнього розвитку науки та технологій. Прогнозується, що до дві тисячі тридцятого року обсяг світового ринку нанотехнологій зросте до понад чотирьохсот мільярдів доларів, що свідчить про стрімкий розвиток галузі.
У дві тисячі двадцятому році українські вчені опублікували понад дві тисячі наукових статей з нанотехнологій, що свідчить про активний інтерес до цієї тематики. Одним із найцікавіших напрямків розвитку нанотехнологій є створення нанороботів для медичних досліджень. Прогнозується, що нанороботи зможуть виконувати складні маніпуляції на клітинному рівні та допомагати у лікуванні різних захворювань. Ще одним цікавим напрямком є застосування нанотехнологій у виробництві енергоефективних матеріалів для будівництва. Наприклад, наноматеріали можуть бути використані для створення ізоляційних матеріалів, які допоможуть зменшити витрати на опалення та кондиціювання приміщень. У майбутньому нанотехнології можуть стати ключовим фактором у боротьбі з кліматичними змінами та забрудненням довкілля. Прогнозується, що розвиток нанотехнологій допоможе створити нові методи очищення води та повітря, що сприятиме збереженню природних ресурсів та зменшенню впливу на зміни клімату. Україна має великий потенціал у галузі нанотехнологій та може стати лідером у розвитку цієї галузі. Важливо продовжувати інвестувати у наукові дослідження та розвиток нових технологій для досягнення сталого розвитку та покращення якості життя громадян.